Радослав Сікорський заявив, що Росія глузує з доброї волі президента США. Польська економістка прокоментувала подешевшання долара. Маґдалена Беят критикує пропозицію щодо українців у чергах до лікарів. Російські атаки на українські міста є глузливою відповіддю Владіміра Путіна на підготовлений США план припинення вогню. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у Люксембурзі після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Як він зазначив, США зробили багато, щоб Владіміру Путіну було легше завершити війну. Він згадав голосування з Росією в Радбезі ООН, відмову від роботи над створенням трибуналу для засудження злочинів агресії Росії та розмову Дональда Трампа з Путіним.
Rosja drwi z dobrej woli prezydenta Stanów Zjednoczonych, pokazuje nam, co oznacza zło.
Росія глузує з доброї волі президента Сполучених Штатів, показує нам, що означає зло.
Gdyby Putin chciał pokoju, to mógł się tego uchwycić jako powód do zawieszenia broni i podjęcia poważnych negocjacji.
Якби Путін хотів миру, то міг би за це схопитися як за привід до припинення вогню і початку серйозних переговорів.
Jak każdy agresor w historii mówi, że chce pokoju, przez co rozumie, że jego ofiara ma skapitulować.
Як кожен агресор в історії, він каже, що хоче миру, а має на увазі, що його жертва повинна капітулювати, що, звичайно, хотів би досягти своїх воєнних цілей без витрат.
Że oczywiście wolałby osiągnąć swoje cele, rozumie, że jego ofiara ma skapitulować. Że oczywiście wolałby osiągnąć swoje cele wojenne bez ponoszenia kosztów.
На думку очільника польської дипломатії, Сполучені Штати мають зробити висновки з цієї ситуації та посилити підтримку України, як це робить Європа. Курс долара щодо злотого найнижчий за майже чотири роки. Головна економістка банку Почтовего Моніка Куртек заявила, що долар дешевшає через падіння довіри до цієї валюти та побоювання рецесії в американській економіці.
Wszystko wskazuje na to, że inwestorzy w tej chwili większe nadzieje pokładają w walucie europejskiej z tego względu, że liczą, iż to właśnie Europa w walucie europejskiej, z tego względu, że liczą, iż to właśnie Europa poradzi sobie z tymi różnymi problemami.
Усе вказує на те, що на цей момент інвестори більші надії покладають на європейську валюту, розраховують на те, що це власне Європа, європейська економіка дасть собі раду з цими різними проблемами.
Gospodarka europejska, natomiast sobie z tymi różnymi problemami właśnie Stany Zjednoczone mogą nawet popaść w recesję.
Натомість США можуть навіть потрапити в рецесію. Економістка додає, що адміністрація Дональда Трампа не має наміру боротися з ослабленням долара.
Donaldowi Trumpowi i jego administracji może zależeć na słabszym dolarze, ponieważ słabszy dolar automatycznie przekłada się na może zależeć na słabszym dolarze, ponieważ słabszej administracji może zależeć na eksporterów.
Дональд Трамп і його адміністрація може бути зацікавлена слабшому доларі, оскільки слабший долар автоматично означає вищі прибутки експортерів. Моніка Куртек заявила, що проблеми американської економіки, ймовірно, змусять Сполучені Штати знизити процентні ставки, що додатково обернеться ослабленням долара. Середній курс долара в Національному банку Польщі становить три злотих сімдесят п'ять грошів.
Кандидатка в президенти від лівих Маґдалена Беят звернулася до політиків, які беруть участь у президентських перегонах у Польщі, із закликом засудити ідею Кароля Навроцького про першочергові черги до лікарів. Кандидат, якого підтримує «Право і справедливість», вважає, що поляків потрібно приймати раніше за громадян України. Маґдалена Беят вважає, що це скандальна ідея.
Ja dzisiaj wzywam wszystkich kandydatów na prezydenta, żeby bardzo jasno i stanowczo potępili ten absurdalny pomysł.
Я сьогодні закликаю всіх кандидатів у президенти, щоби дуже ясно та рішуче засудили цю абсурдну ідею.
Fatalny pomysł, który ma pewnie na celu spróbować tchnąć jeszcze jakąś energię w kampanię pana Nawrockiego, a buduje tylko niepotrzebne napięcia pomiędzy Polakami i Ukraińcami i tworzy, nie wiem, pan Nawrocki najwyraźniej postanowił ścigać się z panem Mentzenem na to, kto będzie większym rasistą.
Фатальну ідею, яка, напевно, має на меті спробувати вдихнути ще якусь енергію в кампанію пана Навроцького, а лише будує непотрібне напруження між поляками та українцями і творить, не знаю, пан Навроцький, мабуть, вирішив змагатися з паном Менценом у тому, хто буде більшим расистом.
Tylko że my żyjemy w Europie, Mentzenem na to, kto będzie większym rasistą.
Тільки що ми живемо в Європі в двадцять першому столітті, і я на це ніколи не погоджуся.
Tylko że my żyjemy, nie wiem, pan Nawrocki najwyraźniej, tylko że my żyjemy w Europie w dwudziestym pierwszym wieku. I ja się na to nigdy nie zgodzę.
Минулого тижня в соціальних мережах Кароль Навроцький наголосив, що це буде найважливіша зміна закону за останні роки. Цитую: «Польські громадяни повинні мати пріоритет у чергах до лікарів і поліклінік. Польські діти повинні мати пріоритет у школах і дитсадках. Ми повинні запровадити відсутність доплат на українські та інші пенсії, а соціальні виплати будуть передовсім для поляків», сказав кандидат, якого підтримує «Право і справедливість».